Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І сьогодні толока вдруге прийшла на провулок Шевченка. Перший раз ішов проливний ливень, але це не помішало нам тоді покосити траву. Дякую оргкомітету, який зібрався, організував. Тому я своєю командою долучився до роботи місцевих жителів. Підпиляли сухі гілки, красимо лавочки, дитячі майданчики, завезли трішки бракмаси. Дуже велике дякую оргкомітету, тому що вони своїми силами практично цю роботу виконують. Наша задача тільки допомогти їм. Хочу подякувати також полтавським підприємцям, які долучаються до цієї ініціативи.
Спасибо вам большое.
Це вам спасибо. Ви вже організувалися, я тільки долучився. Тоді дощ нам мішав, сьогодні жара мішає. Но ми непереможні.
Такий він цей ваш е, Пархоменко. Я й не ожидала. Сам усе робить.
Полтавська толока. Це круто, це е, добре і саме головне, це з користю для нашого міста.